Програй битву, але виграй війну. Часом ми боїмося помилок і навіть спотикань в житті, друзі. Ми тривожимося і сумніваємось. Але все перевіряється не першим успіхом або першим падінням. Кажуть, Ван Гог за життя продав лише одну картину, але він став генієм пізніше, ми це знаємо. Стіва Джобса, засновника компанії Apple, спочатку вигнали з його ж компанії, яку він сам заснував. Нельсон Мандела в боротьбі за права темношкірих 27 років відсидів в тюрмі несправедливо, перш ніж був оправданий і став президентом Південно-Африканської Республіки. Фараон 9 разів відкидав прохання Мойсея, перш ніж відбувся вихід євреїв з Єгипту. Друзі, життя – це не одноразова акція. Президент перевіряється не першим місяцем свого правління. Шлюб перевіряється не одним роком спільного життя. Бізнес перевіряється не лише першим заробітком. Можна програти битву, але при цьому виграти всю війну. Писання каже, що праведник 7 раз впаде, але він встає після цього, тому він і, можливо, і праведник. Борись далі. Можна програти битву, але виграти війну.